Ніхуйово рік починаєте, коли треба робити максимум, щоб цей рік став переможним, навіть не будучи причетним, можна їбашить так, щоб це відчувалось тут, на фронті. Ні. Ви ж, блядь, закладаєте бюджет в 656 мільйонів гривень на 2025 рік. Покровська міська військова адміністрація. Скажіть мені, будь ласка, а нахуя 30 мільйонів гривень на благоустрій? 14 мільйонів, блядь, гривень на ЗМІ? Коли до міста менше 2 кілометрів. Чи, можливо, у вас вистачить української сміливості і сказати нам, простому народу, що ви почали рік з того, що ви пиздите державні кошти країни? Вас в громаді немає. Жодного з вас. А люди лишились. Бо ж вірять вам. А ви просто-напросто пиздите кошти. Квіти, до речі, досі ростуть і радують око.